Повернемося у 31 жовтня 2010 року, коли у Дніпродзержинську відбулися вибори міського голови та депутатів усіх рівнів. За підсумками волевиявлення городян, лідером голосування і, відповідно, переможцем виборчих перегонів став кандидат від Партії регіонів Станіслав Сафронов. За його кандидатуру віддали свої голоси 17 тисяч 240 дніпродзержинців. Щодо депутатів міської ради, то найбільшу квоту по депутатських кріслах отримали саме представники Партії регіонів, які увійшли до міської ради у кількості 50 чоловік. Тож на черговій сесії міської ради Станіслав Сафронов офіційно отримав повноваження та розпочав роботу на посаді градоначальника. Під гучні оплески депутатські мандати отримали і усі представники депутатського корпусу. Та урочистості завершилися, а попереду на представників влади чекала напружена та відповідальна робота на користь рідного міста. Сьогодні про її результати говорять не лише представники провладної партії, а й опозиція. Адже, незважаючи на різні політичні погляди, мета в усіх одна – покращити рівень життя дніпродзержинців.
На мой взгляд, положительный момент в том, что депутаты городского совета, в принципе, достаточно синхронно работают с мэром, в отличие там от предыдущего созыва, да, когда между мэром и депутатами не было понимания.
Как человеку что-то удалось за 3 года сделать. Во всяком случае, руководить городом в таких условиях, как на мой взгляд, я как бывший председатель исполкома оцениваю, как директор завода, в конце концов, как руководитель банка, очень тяжело. Оправдывать и сказать, что все сделано, то, что намечалось, конечно, нет. Всего сделать и невозможно. Я понимаю, человек старается, ему со всех сторон, ему, наверное, достается со всех сторон.
Та за цей час і насправді зроблено чимало. Тож давайте пригадаємо, чого важливого та стратегічного представникам міської влади вдалося реалізувати у Дніпродзержинську за ці 3 роки. Майже відразу після виборів у протитуберкульозному диспансері Дніпродзержинська відбулася презентація та введення в експлуатацію інсинератора. Це сучасна установка для утилізації відходів, яка дозволяє спалювати інфіковані небезпечні відходи швидко і без шкоди для навколишнього середовища. Взимку 2011-го після тривалої реконструкції був урочисто відкритий центр сімейної медицини по вулиці Ватутіна, який зі звичайної лікарні перетворився на сучасний та розвинутий медичний центр. Чимало лікарень отримали найсучасніше медичне обладнання та нові авто, що сприяло якіснішому лікуванню дніпродзержинських пацієнтів. Багато уваги приділялося і проблемі відселення городян з зсувонебезпечного району Самишиної Балки. Зокрема, у 2012 році чимало переселенців отримали квартири з вторинного ринку. Та активна робота у цьому напрямку триває і надалі. Власне житло отримали і діти-сироти, випускники професійних технічних училищ. Адже у 2012 році у Дніпродзержинську було відкрито перший соціальний готель для дітей-сиріт за адресою проспект Аношкіна, 148. Тож завдяки фінансуванню з міського бюджету занедбана раніше будівля перетворилася на справжній рідний дім для знедолених дітей.
Продовжуючи житлово-комунальну сферу, не можна не згадати й про міську програму об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, завдяки якій за рахунок бюджетних коштів вдалося капітально відремонтувати багатоквартирний будинок ОСББ «Сакура», що по вулиці Менделєєва. Та займаючись реконструкцією того, що вже існує, міська влада не забуває і про будівництво у Дніпродзержинську нового житла. Так, вперше за багато років у 2013-му у лівобережній частині міста розпочалося зведення двох багатоповерхових будинків, квартири у яких отримують городяни, які вже давно чекають на власне помешкання. Наприкінці жовтня було закладено капсулу на будівництві з посланням до нащадків. Просто неймовірного вдалося досягти і в сфері розвитку дитячої інфраструктури. Мова йде про появу в Дніпродзержинську нових дитячих садочків і додаткових груп та дитячих майданчиків, які сьогодні на радість маленьким городянам розташовані в усіх куточках нашого міста. Завдяки активній підтримці міської влади талановита молодь Дніпродзержинська змогла взяти участь в унікальному танцювальному проєкті «Майданс», підкорювати який наші танцівники намагалися протягом 2 років. Та за цей час Дніпродзержинськ заявив про себе не лише як про танцювальне, а ще й розвинуте спортивне місто. Адже восени 2012 року завдяки активній підтримці Станіслава Сафронова у місті відбувся перший для Дніпродзержинська у такому масштабі чемпіонат світу з боксу за версією WBC, у якому взяли участь професійні боксери з різних куточків світу. Без перебільшення великим можна назвати досягнення міської влади у напрямку розвитку духовного життя Дніпродзержинська. Адже починаючи з 2010 року у місті почав активно створюватися духовно-просвітницький комплекс. Так, у 2012-му під час святкування Дня міста було урочисто відкрито та освячено приміщення управління Дніпродзержинської єпархії. А вже наступного року, святкуючи свій день народження, Дніпродзержинськ здивував усіх гостей відкриттям Соборної площі із скульптурно-архітектурною композицією Голгофа. Та впевнено крокуючи у майбутнє, Станіслав Сафронов та його команда не забувають і про наше минуле, адже останніми роками дуже велика увага приділяється вшануванню великого подвигу ветеранів, які подарували нам вільне життя під мирним небом. Зокрема, цього року у рамках святкування 70-ї річниці з дня визволення Дніпродзержинська від німецьких загарбників у місті було проведено чимало масштабних акцій та мітингів пам'яті. Про те, що очільник Дніпродзержинська шанує його історію, впевнено говорить і той факт, що лише з приходом до влади Станіслава Сафронова біля головного символу міста, пам'ятнику Прометей розкутий, знову запалав вічний вогонь. Можна ще багато говорити про досягнення цих 3 років. Та головним є те, що за твердженням самого міського голови, саме таку активну політику він планує втілювати у життя і надалі.
Хотів би подякувати сьогодні наших виборців, нашу громаду за ту довіру, яку вони надали нам 3 роки тому. От, і запевнити, що ми будемо все робити для того, щоб наші люди, наша громада, наші виборці відчули, що вони не помилились в виборі нас як представників громади, як представників конкретних діячів місцевої влади.
Та, як кажуть, один у полі не воїн, тож таких значних здобутків очільнику міста вдалося досягти за активної підтримки представників депутатського корпусу, які, незважаючи на різні погляди на життя, у вирішенні важливих питань життєдіяльності міста об'єднуються в єдине коло.
На фракциях и в беседах в кулуарах идут очень жаркие споры. Очень жаркие споры. Но в том-то и достижение, и в том большая заслуга депутатов, в том, что они, изучив вопросы в прениях, в спорах, принимают решения о солидарном голосовании. Иногда в ущерб своим личным интересам.
Як бачимо, багато чого вже зроблено, а чимало планів ще чекають своєї реалізації. Тож щиро привітаємо міського голову Станіслава Сафронова та усіх представників депутатського корпусу із визначною датою та побажаємо їм усім плідної та злагодженої роботи на користь рідного міста.